Всім привіт! Ви на каналі Кухня з Помічниками. І сьогодні ми будемо готувати шарлотку. Хто не знає, це такий пиріг е, з яблуками. І нам для цього потрібно яблука, звісно ж, цукор, борошно, кориця мелена і чотири сирих яєць. Цукор ми перемішуємо з яйцями і збиваємо блендером до густої піни. Все ми збили. Яблука ми порізали і перемішуємо з корицею.
У нас замість форми чугунна сковорідка діаметром двадцять один сантиметр і висотою чотири сантиметри. Сюди ми на дно застилаємо е, пергамент і викидаємо яблука, перемішані з корицею. Рівномірно розподіляємо по нашій формі. Воно, бачите, у нас доверху. І будемо потім зверху заливати тістом.
Ми виливаємо цю масу яйця і цукру в борошно і перемішуємо. Вау!
Ой.
Переливаємо цю масу до яблук.
Тісто рівномірно собі розподілилось поміж яблучок, стало таке гарненьке. І ми його ставимо тепер все в духовку на двісті градусів, приблизно сорок хвилин, але потрібно буде провіряти сірничком або шпажкою. Але протягом перших двадцяти хвилин ні в якому разі не відкривати, щоб тісто не впало, бо воно буде все-таки трішки підходити.
Всім смачного! Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. І все буде Україна!